Медики Городоцької міської лікарні підтверджують, кількість онкологічних випадків з року в рік збільшується. За статистикою, рак дедалі частіше виявляють не лише у людей старшого віку.
В минулому році в нас виявлено сто вісімдесят один вперше виявлених онкологічних захворювань. На диспансерному обліку знаходиться тисяча шістсот вісімдесят три онкологічних хворих. Населення трошки зменшилося, то воно практично постійно на одному місці трошки навіть зростає, бо тому що онкологічні захворювання молодіють.
За словами фахівців, якщо раніше більшість пацієнтів були віком понад п'ятдесят років, то нині онкологію діагностують і у молодих людей, і навіть дітей. Лікарі наголошують, вирішальну роль у лікуванні відіграє своєчасне звернення до медиків та уважність до перших симптомів.
Втрата апетиту, немотивоване похудання, вони не звертаються, ну, їх нічого не турбує. Онкологічні захворювання в перших, перших, других стадіях вони себе не проявляють і, і не турбують. В них немає проявів такі болі, що характерно для запальних процесів. Люди звертаються, коли йде третя, четверта стадія.
У Городоцькій міській лікарні працюють кваліфіковані спеціалісти та є сучасне лабораторне обладнання, що дає змогу виявити захворювання на ранніх стадіях.
Є два біохімічних аналізатора Б С двісті сорок Міндрей і Д С сто шістдесят один, які можна у нас виявити аналізи на печінкові проби, білірубін, алат, асат, на ниркові проби в нас є сечовина, креатинін і загальний білок, альбумін, С Р Б, профіль ліпідів, сечова кислота. Це безкоштовно. Тільки беремо направлення від сімейного лікаря і безпосередньо вони направляють на які аналізи і проводимо ми тут наші аналізи.
Онкологія – лише один із напрямів, з якими працюють медики лікарні. Для пацієнтів із важкими захворюваннями діє паліативне відділення, де головний акцент на якості життя та людяності. Сімейні палати та палати героя дають можливість перебувати поруч із рідними. За словами Валентини Ямборко з Бедриковець, чоловік якої перебуває на лікуванні, це дуже важливо.
Йому вже дев'яносто років минуло, і він сам не може обслуговувати себе, він не чує добре, не бачить. Проблеми є в житті, що він не може сам бути. То я поряд з ним, і тут нам врач дозволив тут побути, трошки підлікуватися.
Лікарі наголошують, своєчасне лікування та підтримка близьких напряму впливають на тривалість і якість життя пацієнтів з онкологічними захворюваннями. Медична статистика це підтверджує.
Такі хворі, які є більше п'яти років, які живуть, я вам скажу, що в нас тисяча вісімсот, тисяча вісімдесят чотири чоловіка. Це говорить про те, що хворі лікуються І ефективність від лікування дає людям прожити більше п'яти років і більше. Є такі люди, що живуть і двадцять-тридцять років вже після виявлення онкологічних захворювань і проліковування.